Слава Україні і слава Зе Ес У! В ефірі телеканалу «Рівне один». Мене звати Ілля Томашевський і ви дивитеся програму «Без цензури». Чому деякі дороги в області ремонтують, а інші ні? Яким є поточний стан доріг державного та міжнародного значення на Рівненщині та як відбувається підготовка доріг до складних погодних умов взимку? Про це сьогодні говоритимемо із заступником начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області Дмитром Леонтіюком. Вітаю!
Вітаю, пане Ілля. Ну і насамперед героям слава і вічна шана нашим захисникам.
Думаю, треба розпочати із фундаментального. Який загалом зараз стан доріг на Рівненщині, міжнародних та державного значення?
Він такий, яким дозволяє йому бути воєнний стан і стан, ну, як би це не парадоксально звучало, але стан фінансування. В мовою цифр. В Рівненській області більше двох тисяч, якщо бути точним, дві тисячі вісімнадцять кілометрів автомобільних доріг державного значення. Це і дороги з високою інтенсивністю руху, тобто міжнародні транспортні коридори, такі як Київ-Чоп М нуль шість, Київ-Ковель-Ягодин М нуль сім, Доманово-Ковель, Чернівці, Тереблече М дев'ятнадцять. Це міжнародні дороги, які мають найвищу категорію утримання. Це національні автомобільні шляхи, такі як Городище Рівне, Старокостянтинів, такі як Устилуг, Луцьк Рівне. І це, безумовно, дороги з сильно меншою інтенсивністю руху, так звані територіальні дороги. Ще до повномасштабки, до повномасштабного вторгнення росіян було започатковано низка ініціатив, які дозволяли нам впевнено рухатись до того, щоб ми вийшли хоча б на те, що називається мінімальний споживчий рівень, який би забезпечував не лише мінімальний, десь мінімальну безпеку, десь мінімальний комфорт, а десь просто доїзд як факт, а от, ну, хоча б на мінімальний комфорт учасників руху. І двадцять четвертого лютого двадцять другого року велика війна, яка прийшла, яку принесли росіяни на нашу землю, вона дещо змінила пріоритети держави, на жаль. Станом на сьогоднішній день порядка вісімдесят відсотків доріг державного значення потребують подекуди капітального ремонту, подекуди поточного ремонту, подекуди навіть реконструкції. Якщо ми говоримо про, наприклад, Н двадцять п'ять, Городище Рівне Старокостянтинів, маршрут Рівне-Сарни, він має таку ж інтенсивність руху подекуди, як автомобільна дорога Київ-Чоп, і ця дорога вже потребує реконструкції і приведення її до параметрів там, першої технічної категорії, тобто чотири смуги по дві в кожному напрямку. Дорожнє інфраструктурне будівництво – це дорого. І У держави Україна точно є куди пріоритетніші напрямки зараз, куди можна витрачати і потрібно витрачати кошти з державного бюджету, адже єдине джерело фінансування державних доріг є державний бюджет, тобто кошти платників податків, які, ну, очевидно, зараз цілком логічно мають бути і спрямовуються на потреби обороноздатності. В частині експлуатаційного утримання, тобто те, що ми звикли називати ямковий ремонт, прибирання, відновлення горизонтальної розмітки, обробка доріг в зимовий період і так далі, у двадцять п'ятому році Рівненщина має орієнтовно двадцять два відсотки від мінімально допустимого рівня, тобто навіть не п'яту, п'яту частину від мінімально допустимого рівня. Тому ми досить чесно комунікуємо і з громадами, і з людьми, адже в державі є державний стандарт Д С Т У і там документи, які регламентують правовий режим воєнного стану. Логіка і пріоритизація виглядає наступним чином. Чим важливіша автомобільна дорога чи той чи інший напрямок для сил оборони, для економіки, тобто транзиту, а в подальшому чим більше користувачів доріг користуються цією дорогою, тим швидше і тим більше і ремонтних робіт, і відповідно коштів туди спрямовуються. Система пріоритизації в Д С Т У прописана досить чітко. Найвищий рівень експлуатаційних вимог – це автомобільні дороги з інтенсивністю руху понад сім тисяч автомобілів на добу. А другий рівень вимог, де ми пред'являємо нашим підрядникам теж досить серйозні вимоги до експлуатаційного стану, це автомобільні дороги з інтенсивністю від трьох до семи тисяч автомобілів на добу. Третій рівень вимог – це автомобільні дороги, якими користуються від тисячі до трьох автомобілів на добу. І найнижчі, найнижчі дороги в системі пріоритизації – це дороги, де, якими користуються, або ділянки доріг, якими користуються менше тисячі автомобілів на добу. На таких дорогах з низькою пріоритетністю і уряд, і Держагентство відновлення ставить перед нами вимогу забезпечити доїзд як факт, тобто ми не говоримо про е, якийсь комфорт, на жаль. Хоча започаткована два роки тому ініціатива, е, <coughs> спільна ініціатива з громадами дофінансовувати на засадах співфінансування на публічних торгах роботи з експлуатаційного утримання на важливих для громад безпосередньо, але на менш важливих для держави ділянках доріг, вона дає свої плоди. І тут величезним нашим партнером в цьому плані є Костопільська тергромада, яка з року в рік виділяє кошти. І ми зі свого боку теж їх примножуємо на автомобільну дорогу Т вісімнадцять двадцять сім сполученням Костопіль-Яполоть. От зараз якраз завершуються ремонтні роботи по цьогорічному тендеру, який було оголошено за співфінансування громади. А цьогоріч Вараська тергромада досить істотно долучилась до покращення інфраструктури у себе. Острозька тергромада досить істотні кошти виділила на маршрут між Острогом і Оженином. Тобто такі приклади співпраці у нас теж є.
А якщо говорити про цифри і відсотки, в якому це співвідношенні? Орієнтовно хоча б. Я розумію, що це буває по-різному.
Кожен проєкт, він окремий. Там є, наприклад, Каноницька тергромада, яка має істотні проблеми на півночі Рівненщини і має досить обмежений фінансовий ресурс.
На півночі Рівненщини знаходиться.
Там, ну, в абсолютному, якщо говорити в пропорції, то один до трьох. Тобто на кожну гривню, вкладену громадою, ми вкладаємо три гривні. Якщо говорити про більш спроможні громади, наприклад, Вараш, там один до п'яти. На кожну гривню, вкладену нами, п'ять гривень додає громада. Тому тут
Ситуації різні вже відбуваються.
та, ми, ми в цьому плані досить гнучкі і, що важливо, в таких проєктах, які реалізовуються, реалізовуються спільно з громадами, власне, самі громади, тобто їх представники визначають, отут, в цьому місці, ми хочемо виконати отакі роботи, ми хочемо отримати отакий результат, на це у нас є от стільки грошей. Після виділення цих коштів, це наша принципова позиція, відбуваються окремі торги в системі Прозоро,
Окремі?
окремий тендер.
Чим він відрізняється від звичного?
Тобто це окре... прозорість використання коштів платників податків. Тобто я вважаю, що громада повинна знати, що оцю конкретну яму залатали за їх кошти. Оцю за державні, а оцю за їх. Для нас це важливо і для громад це важливо.
Тому що вони відповідальність несуть якраз за той, за той відрізок, який вони зробили, правильно я розумію?
Е, ну, власне, відповідальність е, якраз лежить на державі, але знову ж таки повертаємося до системи пріоритетів і до того, що е, потребуючи сто гривень на, умовно кажучи, ми маємо двадцять дві. Та? Е, якщо, знову ж таки, в, в абсолютних цифрах з цих двадцяти двох гривень, які ми маємо на, при потребі в сто, дві гривні, тобто порядка десяти відсотків від всього бюджету експлуатаційного утримання на проєкти важливі для громад в цьому році, у двадцять п'ятому, дали безпосередньо громади.
Ну, от ми говоримо, що навіть попри таку складну ситуацію, ремонти вони ж відбуваються. Да, вони відбуваються в пріоритеті. Ви назвали навіть деякі напрямки, за якими стандартами можна, якщо говорити про конкретику, які напрямки зараз в пріоритеті для вашої структури?
Про всі речі публічно з певних причин говорити не можемо, але ну, загалом ситуація дуже зрозуміла. Так? Чим більше автомобілів користуються тією чи іншою дорогою, тим більше обсяг ремонтних робіт там відбувається, і тим швидше вони там відбуваються. Тобто міжнародні, національні дороги – основний пріоритет, зрозуміло, автомобільна дорога Київ-Чоп – це та дорога, яка була, напевно, однією з найбільших транспортних артерій у двадцять другому році, через яку йшла фактично вся і гуманітарна, і військова, і воєнна логістика. Зараз ситуація дещо змінилась і перебудовані логістичні ланцюжки, але ця дорога є надзвичайно пріоритетною і важливою для держави. І зараз ні для кого не секрет, ми весь цей час працюємо з і ми, і Держагентство, і уряд, і адміністрація, працюємо з західними партнерами для того, щоб все ж таки реалізувати задумане у дві тисячі двадцять першому році і провести, якщо не реконструкцію, то хоча б капітальний ремонт цієї автомобільної дороги і хоча б замінити верхній шар асфальтобетону, який е, вже десять років як віджив свій експлуатаційний термін.
А які фактори загалом впливають на тривалість експлуатації дорожнього покриття? Чи змінилися вони з війною?
На термін експлуатаційного утримання найбільше впливають два чинники – це метеорологічні умови і, власне, дотримання транспортної дисципліни вантажоперевізниками, тобто ми, ми говоримо про перевантажені транспортні засоби. Ну і, власне, обсяг самих коштів, які можна спрямовувати на експлуатаційне утримання, для того, щоб її підтримувати в належному стані.
Як намагаєтеся боротися з цими чинниками?
В цьому році, ну і, власне, і в попередніх роках ми дуже багато уваги приділяємо системам поверхневого водовідведення, адже утворення саме вибоїн, вони, власне, най-, найбільшим чинником є вода. Зима, попередня зима, минула зима, вона була, напевно, найгіршою з тих, які можуть бути для дороги, адже ми мали часті переходи температури повітря через нульову позначку, там від плюс два в день до мінус три вночі. І оці там мікрокрапельки води, вони якраз і сприяли тому, що в подальшому утворювались вибоїни під рухом транспорту. Ну і, власне, сама от чітка і зрозуміла система пріоритизації, коли ми концентруємось на якомусь маршруті, ми його робимо. Ми зараз там спостерігаємо на автомобільній дорозі Київ-Чоп, та, тобто у нас там цілком безпечний, комфортний проїзд, відновлена дорожня розмітка, відновлені пішохідні переходи, вжиті заходи для безпеки учасників руху, замінена величезна кількість металевого бар'єрного огородження, яке, на жаль, пошкоджується, ну, чи не щодня.
Тому що, ну, знову ж таки, ми можемо зробити що завгодно і вжити будь-яких заходів, але чим краще стан покриття, тим більше водії намагаються порушувати правила дорожнього руху, зокрема в частині швидкісного режиму. І тут ми, до речі, теж працюємо і з громадами, і з профільним департаментом, і підприємствами Міністерства внутрішніх справ. І, напевно, Рівненщина є, ну, до певної міри показовою в Україні, адже тут служба відновлення виступила таким собі модератором і комунікатором, як, власне, і місцеве управління патрульної поліції між ем ве ес і громадами. І вийшли на такий алгоритм, коли громада, сприяючи встановлення у важливих для держави місцях камер автофіксації швидкості, отримує від сплачених штрафів, зафіксованих цією камерою, певний відсоток до свого бюджету. Станом на сьогоднішній день є успішні проекти реаліза... успішні приклади реалізації цього проекту. І є громади, які в подальшому долучаються. Це там і на Дубенщині, Велика Омеляна має там стійке бажання встановити ще дві камери на двох небезпечних ділянках. Бабин на автомобільній дорозі Київ-Чоп. Таких прикладів, ну, насправді є.
Хороші кейси під час війни.
Не знаю, наскільки правда цю інформацію, до речі, можете самі перевірити, але колеги під час об'їзду з якраз дочірнього підприємства ем ве ес, яке і є адміністратором оцих всіх камер автофіксації, говорили про те, що одна з громад області за перше півріччя отримала порядка двох мільйонів гривень з камер автофіксації, встановлених на території цієї громади.
Камер.
Багато це чи мало? Ну, я думаю, що це хороший бонус.
Точно непогано.
Я думаю, що це хороший бонус. І головне, це те, що ми спостерігаємо зниження аварійності на цих ділянках, тому що переважна більшість водіїв все ж таки користуються там всіляким, всілякими програмними штуками типу Waze і під'їжджаючи до того чи іншого місця, а камера автофіксації встановлюється якраз в місцях концентрації Д Т П і в аварійно-небезпечних ділянках.
Додатками.
Його, його ж навігатор попереджає, що попереду камера, і далі вибір робити йому. Або проїхати швидко, але дорого, або знизити швидкість, проїхати безпечно і, і проїхати.
Який зараз загалом е- механізм фінансування е- ремонту доріг відбувається? Змінився чи не змінився механізм?
Чіткіше. Ні, е, історія дуже проста. Е, є державний бюджет, у нього є там певні фонди, тобто загальний, спеціальний, резервний фонд.
Так.
Резервний фонд зараз дофінансовує виконання робіт з експлуатаційного утримання і ремонтів автомобільних доріг в прифронтових регіонах, там під певні задачі оборонного характеру. Експлуатаційне утримання мережі доріг Зокрема, на Рівненщині воно фінансується як загальним фондом, так і спеціальним фондом державного бюджету в пропорції орієнтовно сімдесят на тридцять. Тобто сімдесят відсотків загальний фонд держбюджету, тридцять відсотків це ті кошти з спецфонду, які були довиділені під певні там адресні речі, такі як поновлення горизонтальної дорожньої розмітки, підвищення там певних заходів з безпеки руху і так далі, і так далі. Ну і якщо говорити про роботи капітального характеру, тобто, наприклад, будівництво, яке відновило з північного обходу міста Рівного, то це теж юридично це кошти з державного бюджету України, але фактично це кошти наших партнерів, які дофінансовують державний бюджет України адресними коштами, які можуть бути використані на розвиток інфраструктури. І з невідомих мені причин, я думаю, невідомих нікому в Україні причин, починаючи від президента і закінчуючи будь-ким, ці кошти не можуть бути використані на обороноздатність, але можуть бути використані на розвиток інфраструктури. Хоча от податки з цих коштів і економічний ефект з розвитку інфраструктури – це вже дещо інша історія.
Вже можна використовувати.
А дорожнє будівництво має один з, най... з найвищих коефіцієнтів мультиплікаторів, якщо говорити про макроекономіку. Тобто кожна гривня, вкладена в інфраструктуру в середньостроковій перспективі трьох років, генерує дев'ять гривень вісімдесят одну копійку валового регіонального продукту.
Ви згадали за північну об'їзну Рівного, хотілося б поговорити про це, на якому етапі зараз будівництво.
Будівництво зараз на етапі будівництва. Воно ведеться досить серйозними темпами. Є підрядна організація, це одна з найбільших будівельних компаній в Україні, яка має досить потужні виробничі спроможності, яка великий пул уваги приділяє питанням якості, питанням нових технологій, нових матеріалів і так далі. Тому зараз є обережний оптимізм того, що проект все ж таки буде реалізовано і буде реалізовано в стислі терміни, причому значно стисліші, ніж ті, які відображені в системі Прозоро і зафіксовані в договорах.
Ну, я пригадую, що в двадцять першому році, влітку двадцять першого говорилося, що рік лишився до Дня Незалежності двадцять другого року.
Про конкретні дати ми поки що не говоримо.
Зараз це орієнтовно які терміни? До кінця цього року, до кінця наступного року.
Давай, давайте красиві дати залишимо все ж таки політикам. Чому? Тому що В там, конкретну дату, тобто там, конкретний день, там, День Незалежності, Новий рік, Свято Миколая, Різдво, ну, от, от, от будь-який день, е, говорити складно. Чому? Тому що е, в нинішніх реаліях, в попередні роки там, ми були залежні просто від погоди, та? Тому що там тиждень дощів, замокло земляне полотно, відповідно, воно ще тиждень має сохнути, на дві неділі змістився термін. Да?
А зараз форс-мажори, вони виникають чи не кожного дня.
А зараз, а зараз ми не знаємо, в яку нафтобазу прилетить шахед вночі, е- який вантаж там, чи потяг, чи корабель з бітумом вразить ворожа ракета і так далі.
Дуже багато нюансів.
Тобто, ну, величезна кількість чинників. Темп робіт, який зараз ми спостерігаємо на будівельному майданчику, станом на сьогоднішній день дозволяє з оптимізмом говорити, що це буде точно раніше, ніж кінець наступного року.
З якими проблемами стикнулися під час робіт об'їзної Рівного? Я розумію, що найбільша проблема – це якраз війна, і за те, що були затримки, але ж як змінився стан полотна після довготривалої перерви?
Зміни самого стану полотна – це той процес, за яким ми в динаміці могли спостерігати. І перед тим, як відновити роботи, ми ж не сліпо взяли проект і доробили ту частину, яка була недороблена. Ні, там було, було проведено і зараз проводиться ще цілий комплекс робіт по стабілізації тих речей, які відбулися якраз внаслідок того, що дорога не експлуатувалась, на неї діяла, зокрема, вода, яка не була відведена належним чином, тому що у двадцять першому році не встигли завершити всю систему поверхневого водовідведення. Це все лягло в проект, який пройшов експертизу і який зараз, по суті, це новий проект, який реалізується. Так, він основується на, тобто базою його є те, що було зроблено в двадцять першому році, але в пропорції, в цифрах зараз досить складно сказати, скільки з того всього, що було зроблено, переробляється, скільки робиться нового.
Загалом, який ефект матиме ця об'їзна?
Вона матиме свій ефект, це і зменшення трафіку в місті Рівному, це і пришвидшення логістики, причому не міста Рівного, але по маршруту Луцьк, Луцьк-Київ, Луцьк-Житомир.
Транзитний?
Це збільшення транзитного потенціалу в перспективі, в теорії, це зростання наших логістичних можливостей, тобто ми можемо бути таким собі логістичним хабом. Ми вже бачимо про те, що на Рівненщині формуються сухі порти, залізничні термінали.
Тому що інвестори бачать потуги держави зробити тут такий собі логістичний центр, логістичний хаб. І в мирний час, маючи сухі порти, маючи досить розвинену залізничну інфраструктуру, маючи авіаційну інфраструктуру і маючи транспортно-логістичну інфраструктуру, ми будемо точно вигідніші, ніж деякі інші, там, наприклад, сусідні області.
Ця об'їзна є новим будівництвом відносно, ну і загалом хотілося, хотілося поговорити в рамках нових технологій, чи вони використовуються, і якщо використовуються, то які це технології?
Точно новим. Власне, те, що ми робимо зараз, воно враховує і проєктанти при розробці і попереднього проєкту, і проєктно-кошторисної документації, і при розробці цього проєкту врахували абсолютно всі світові тренди. Тобто от, от все, що є нового і ефективного в світі, воно все там. Е, більше того, е, ми сформували досить потужну команду з нашого технічного нагляду, долучаємо туди профільні організації. Сам підрядник має у себе досить потужну інженерну команду і зі свого боку теж долучає профільні організації для того, щоб контролювати і обсяги, і якість. І більше того, проєктант, який розробляв цей проєкт, він здійснює авторський нагляд над тим, щоб все було зроблено правильно. Минулого тижня була така, ну, напевно, не колізія, нормальна робоча ситуація, але з одним і тим же типом вимірювань в одній і тій же точці зійшлось чотири окремі, незалежні одна від одної лабораторії. Це була і лабораторія наша служба відновлення, і е, ті, кого ми залучали, і ті, кого залучав підрядник, і безпосередньо сам підрядник.
Такі прецеденти бували вже?
Е, те, що реалізовується останні роки на Рівненщині, там всюди е, дуже велика увага приділяється саме аспектам контролю якості, адже, по-перше, підрядник сам зацікавлений зробити роботу якісно, тому що він дає гарантійні, має, має гарантійні зобов'язання.
Гарантію.
І ми, як замовник, зацікавлені в тому, щоб зразу, одразу зробити все максимально якісно і потім не бавитись в судові процеси, рекламації і так далі, і так далі, і так далі. Тому, власне, і раніше досить велика частина нашої уваги була зосереджена на якості, але, ну, я думаю, що показово, так, коли чотири лабораторії, чотири найсучасних прилада лазерних, які вимірюють там рівність, шероховатість і дають повністю там три де-модель всього, що відбувається на будівельному майданчику, їх було в одному місці в один час зійшлось чотири. Причому це було підрядник, ми і дві наукові окремі від одна від одної наукові організації з Києва.
Це вже показник.
Це показник, ну, напевно, так.
Час вже підводить до того, що хочеться говорити про те, як готуєтеся до зимового періоду.
До зимового періоду готуємося вже другий місяць. Станом на сьогоднішній день на Рівненщині наші підрядні організації, які задіяні в зимовому утриманні, вже заготовляють і сіль, і фрикційні матеріали. Фізично вже там порядка двох тисяч, двох з половиною тисяч тонн тільки солі на Рівненщину завезено. І маємо залишки з минулого року. Не всі йдуть рівномірно в плані там відсотку, відсотків готовності, але всі готуються. Знову ж таки, слід розуміти, що воєнний стан, він нанос, вносить свої корективи, наприклад, в частині зимового утримання і там снігочищення, і обробки автомобільних доріг, там, де діє комендантська година і немає руху, ну, очевидно, що витрачати дурні гроші, давайте, давайте називати речі своїми іменами, дурні гроші на те, щоб тримати цілу ніч полотно там чорним, почищеним і так далі, ну, тобто це там нелогічно.
Недоцільно.
Але ми орієнтуємося на те, що в межах нормативу, в межах Д С Т У всі дороги у нас будуть в зимовий проміжок часу утримані належним чином. Станом на, знову ж таки, станом на сьогодні ми робили для себе внутрішній зріз. Більш детально ми будемо на початку наступного тижня підводити вже підсумки цього місяця і останніх тижнів підготовки до зимового періоду. Поки що у нас є проблема на маршруті Рівне-Острог і Рівне напрямок Волинської, Рівне напрямок Волинської області, але, ну, дякувати Богу, що маємо час для того, щоб вжити певних заходів і стимулювати підрядників, відповідальних за вказані ділянки, скажімо так, підтягнути моменти з підготовкою до зимового періоду. Чому, власне, ми і починаємо цей період підготовчий ще з кінця липня, початку серпня.
Спецтранспорт уже пройшов технічне обслуговування, чи ще поки рано говорити?
Ще триває будівельний сезон, адже, ну, комбінована дорожня машина, яка займається зимовим утриманням, це, по суті, вантажівка, на яку встановлено навісне обладнання і підключена гідравліка. гідравліка. Вона перетворюється на звичайна вантажівка на зимову ка де ем, ну, десь приблизно півтори години часу. Тобто навісне обладнання воно є, воно пройшло техобслуговування у переважній більшості підрядників. Вантажівки є, але станом на сьогоднішній день вони ще працюють на експлуатаційному утриманні, на поточних ремонтах якраз автомобільних доріг, ну, скажімо так, працюють в режимі літнього утримання. Тобто десь возять щебінь, десь асфальт, десь пісок, десь відсів. Але ну, тут техніка є. Питання, питання з кадровим забезпеченням, з кадровим голодом – це досить важливе питання, воно окремо.
Окреме питання.
Слід зазначити, що підприємства, які задіяні в будівництві і експлуатаційному утриманні автомобільних доріг в межах Рівненщини, зокрема, це досить великі підприємства, і вони мають визначені статуси критичності, своїм співробітникам надають бронювання, але навіть з такою перевагою на ринку праці зараз їм складно доукомплектувати себе людьми, яким можна довірити досить дороговартісну техніку і безпеку людей. Адже водій комбінованої дорожньої машини, зокрема взимку, це має бути не просто рандомний водій, який має категорію і випускник там якоїсь автошколи, який от умовно може їздити вантажівкою. Чому? Тому що є певна специфіка керування таким транспортом, і це сильно складніше. Тобто для цього потрібні досвідчені водії.
Ну і на завершення, що можете нагадати нашим водіям, аби забезпечити безпеку на дорозі?
Важливо кермувати відповідально і розраховувати свій час. В зимовий період точно слід подбати про зимові покришки і точно слід дотримуватись швидкісного режиму, причому не там сімдесят, дев'яносто, сто десять, а їхати рівно стільки, скільки дозволяють навички і технічний стан автомобіля. І тоді все буде ок.
Пане Дмитро, я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із заступником начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області Дмитром Леонтіюком. І, зокрема, обговорили, як служба відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області готується до зимового періоду, які фактори впливають на зношеність доріг в області та в якому стані наразі перебувають дороги державного та міжнародного значення на території Рівненщини. Це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка і четверга на Рівне один. До зустрічі.